Вже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках, нагадує видання "Лівий берег". Замість звичних двохсот двадцяти вольтів номінальний показник у розетках зросте до двохсот тридцяти вольтів. Наразі Обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з першого липня. Перехід відбуватиметься поступово, без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто Обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців двісті двадцять вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила Нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше, на те немає жодних підстав, вважає видання "Лівий берег". Від вищого стандарту напруги споживачі можуть отримати зиск – економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги двісті тридцять вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри, притаманні більшості держав континенту. Водночас це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює Є С. Втім, забезпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо. Згідно з новою державною нормою, він може коливатися від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Тобто відхилення не повинні перевищувати десять відсотків. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського Союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні двадцять другого року деякі регіони України вже і так де-факто працюють із середнім показником напруги в розетках двісті тридцять вольтів. І жодних серйозних збоїв, аварій чи масового псування техніки від того не сталося. З першого липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з першого липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність двісті тридцять вольтів і домашній техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу двісті тридцять вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника сто вісімдесят — двісті шістдесят вольтів. Крім хіба що техніки, яку виготовили ще до дев'яностих років. Її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою, скажімо, з підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях, особливо якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно, вони до нової потужності напруги вже готові.
В Україні вирує театральне життя, причому не лише в столиці. У Львові є славетна Львівська національна опера. Одеський ляльковий театр відомий не лише дитячими постановками, а й дорослими, наприклад, виставою «За Кафкою». І усі вони доступні пересічним українцям. Якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то в Україні ціни на квитки чи не найнижчі, що робить театр справді демократичним місцем для кожного, хто цінує високе мистецтво. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка можна без перебільшення назвати одним з найпрестижніших театрів України. Щороку він приваблює тисячі жителів та гостей столиці. Ціни на квитки до цього культурного осередку, звісно ж, варіюються залежно від вистави, місця в залі, сезону та дня тижня. Зазвичай вартість квитка стартує від ста гривень, що еквівалентно трохи більше як двом євро. Найдорожчі квитки у Києві до Національного академічного молодого театру – від шести до дванадцяти євро. Ціни на квитки до Київського національного академічного театру оперети варіюються від трьох до восьми євро. Видання «Новини Лайв» провело дослідження, скільки коштують квитки до найвідоміших театрів країн Євросоюзу. Очікувано, що чималі гроші доведеться викласти за відвідування одного з найбільш шанованих оперних театрів світу «Ла Скала» в італійській столиці. Там ціни на квитки зазвичай стартують від шістдесяти чотирьох євро. Однак передбачені хороші знижки для пільгових категорій – пенсіонерів, студентів тощо. Якщо ж ви готові дивитись виставу стоячи, можете зекономити навіть в десятеро більше. Такі квитки починають продавати десь за півтори години до початку спектаклю. Однак чергу за ними краще займати за шість-сім годин. До речі, Львівська національна опера також увійшла до одного з найдорожчих українських театрів, де максимальна ціна квитка може сягати двадцяти євро та вище. На наступній сходинці після Ла Скала найкрасивіший театр Бельгії – Театр Роял де ла Монає, розташований в Брюсселі. Ціни на стандартні квитки тут стартують від п'ятдесяти євро, однак можна зекономити, купивши річний абонемент. Трійці лідерів за цінами також найстаріший професійний театр Фінляндії – Сумен Консалістетері. Охочі подивитись виставу мають викласти сорок євро. Але тут також діють знижки для пенсіонерів та студентів. Видання нарахувало не так вже й багато європейських театрів, де вартість квитків на рівні українських, тобто в середньому до десяти євро. Найдорожчі з них – Празький National Theatre та Lithuanian National Drama Theatre у Вільнюсі, де насолодитись виставою можна лише за вісім євро. Квитки в Патіхіо Theatre у кіпрському Лімасолі або ж Національний театр Івана Вазова в болгарській столиці коштують лише п'ять євро. А найдешевший за ціною квитків театр базується у Загребі – хорватський Croatian National Theatre. Запрошує всіх поціновувачів прекрасного усього за півтори євро. Нагадуємо, що вказані ціни є актуальними для травня дві тисячі двадцять п'ятого року і можуть змінюватись залежно від сезону та багатьох інших факторів. Крім того, кожен театр пропонує безліч знижок та індивідуальних умов для різних категорій глядачів. Тож перед тим, як купити квитки, варто вивчити інформацію на офіційних сайтах закладів.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Україна посідає одне з останніх місць в Європі за запасами прісної води на душу населення, нагадує видання ер бе ка Україна. Багато водних об'єктів уже втрачено, інші забруднені. Що відбувається з водою в Україні? Де вона вже небезпечна і чи дійсно вода в селі чистіша, ніж в місті? Докладніше розповім я, Яна Порхун. Тож не забувайте про підписку на наш канал. За оцінками європейських і українських наукових структур, Україна займає одне з останніх місць з-поміж країн Європи за кількістю й об'ємом водних ресурсів на душу населення. Грубо кажучи, води в нас вкрай мало, попри ілюзію, що в Україні води достатньо. Всього чотири відсотки території України займають водні об'єкти – річки, озера, водосховища, ставки та канали. З болотами трохи більше. Річкова мережа не дуже густа, природних великих водойм мало. Воду активно викачують підприємства, а без того високий рівень забруднення води ускладнюється війною. Забруднення потрапляє в воду від будь-якої діяльності людини. На поверхні землі може знаходитись що завгодно – будівельне і побутове сміття, добрива на полях. Все це потрапляє в землю, а далі в поверхневі та ґрунтові води. Традиційно найбільше забруднення води відбувається біля центрів промисловості вздовж Дніпра і на Приазов'ї. Є погіршення показників води біля обласних центрів, які стоять на Дніпрі. Забруднення води напряму пов'язане з близькістю великих міст і промислових об'єктів. Найбільш шкідливі – металургія та гірничодобувна галузь. Велика концентрація таких підприємств – це прямі забрудники. Львівщина теж має такі індустріальні зони, хоч і меншою мірою. На Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині точкові забруднення сільськогосподарського та побутового походження. А в Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Київській, Житомирській областях додається більш виражене промислове забруднення. Але забруднюють воду не тільки індустріальні потужності, шкоду наносить ще й сільське господарство, бо там використовують пестициди, інсектициди, гербіциди та інші засоби захисту рослин з хімічною основою і з різним періодом розпаду. Все це змивається через ґрунтові масиви і рано чи пізно потрапляє в воду. Найбільше сільського господарства шкоди воді завдають свинокомплекси і птахоферми. Вода забруднюється і від комунально-побутових стоків. Там, де немає очисних споруд, у воді можуть бути мікробіологічні забрудники та залишки фармацевтичних препаратів. Є проблеми із колодязями, які стоять в селах поблизу стихійних чи організованих сміттєзвалищ, і вода там непридатна до вживання. Експерти нагадують, те, що ми п'ємо на постійній основі, фактично складає основу нашого здоров'я, а вісімдесят відсотків питної води в Україні надходить з поверхневих джерел, вразливих до забруднення та екологічного виснаження. Лише двадцять відсотків беруть з більш безпечних підземних джерел. Як стверджують експерти, підземна артезіанська вода з бювету зазвичай чистіша. Водоканали декларують пристойну якість води в кранах, але краще перестрахуватися.
Другий варіант – купувати доочищену воду. Таку продають в пунктах розливу біля будинків. Інколи вода візуально чимось не подобається, але за результатами аналізів вона виявляється нормальною. І навпаки, візуально чиста вода без запаху може мати перевищення показників, через що її не можна вживати. До речі, питна негазована вода, яка продається в пляшках під різними брендами, за якістю приблизно така сама, що й вода на розлив. Втім, дорожча за рахунок логістики. Так чи інакше, зараз в Україні вода стрімко втрачається на кожному рівні, від особистого до національного, і це в комплексі множиться. Людина вдома неекономно користується водою, те саме в громаді, на підприємствах, в сільському господарстві. Тому навіть проста звичка вимикати воду під час чищення зубів має значення. Якщо так робитимуть мільйони, результат буде відчутним. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.